Є один дуже важливий момент. Іноді дуже важко, якщо це ти робиш, наприклад, саму прикрасу, одягати стрази до гілочки чи до шпильки, можна скористатися ще таким способом. Беремо оці цапи, оцю основу металеву, ми її від ось ці вушка відгинаємо, забираємо самий камінчик, у нас лишається ось така металева оправа. Ми за допомогою дротика просовуємо, фіксуємо. Так само навхрест, тут буде видно. Це буде набагато легше. З однієї сторони робимо так само, як я вам показувала вище. Ось якщо брати цю сторону, тут буде видно вам. Ось так. Зсередини у нас виходить хрестик, а зовні у нас тільки така, ось так виходить. Далі так само закручуємо. Так само закручуємо, а потім ми одягаємо назад наш камінчик. Є такі інструменти, щоб потім його загнути. У мене таких нема інструментів спеціальних, там вони прорезинові такі, прорезинові йдуть штучки такі. То я або це пальчиками загинаю, або загинаю так і своїми інструментами. У нас виходить така сама шпилька, як ми робили. І фіксуємо це до основи.